А в нас в студії вже наш наступний ранковий гість. Тоня, ти його представиш чи я?
Так, я представлю, це Денис Соболь, керівник громадської організації «Молодіжна ініціатива Закарпаття». І зустрілися ми всі тут в студії для того, щоб поговорити про створення на Закарпатті першого молодіжного центру. Доброго ранку.
Бізнес-центру, так?
Доброго ранку. Ні, ну він не бізнес-центр, він більше громадський центр, так, молодіжний центр, для того, щоб молоді було де збиратися, де разом виношувати свої ідеї, втілювати в життя, відпочивати.
Ну от розповідай детальніше, тому що ми знаємо тебе от як активіста, як людину, яка завжди намагається створити щось таке, яке було би цікаво молоді, студентам. Ти постійно десь от в роз'їздах, десь постійно от якісь форуми різноманітні. Розповідай, що саме це, чия це ідея, як воно, в якому форматі воно буде відбуватися і взагалі, що воно може дати, ну, саме молоді і студентам.
І чому Мукачево, мені от цікаво.
Так, і чому Мукачево? Чому не в Ужгороді?
Так, чому?
Ну, взагалі ідея не нова. Ми надихалися тими молодіжними центрами, котрі існують в Європі, так, підтримуються Радою Європи, в Страсбурзі і в Будапешті. Зараз, нарешті, триває обмінна поїздка в Страсбург, де активісти з усієї України можуть змогу ознайомитися з роботою молодіжного центру в Страсбурзі. Це така величезна платформа для обміну думками, де молодь з'їжджається з усієї Європи, можуть проводити спільні заходи, конференції. Там є навіть невеличкий хостел, де молодь може проживати під час заходів. От, такі вже центри існують на території всієї, ну, майже на території всієї України, в обласних центрах по більшості представлені, так? Це також центри, де можна зібратися, спільно провести час, де проводяться різні різноманітні культурні, мистецькі заходи. От, і ну, взагалі можна провести час, працюють в форматі коворкінгу.
А можуть якось от студенти використовувати цей молодіжний центр для якихось власних цілей? Наприклад, поет хоче збірку свою презентувати, чи художник виставку.
Звісно, звісно. Звісно, це одна, в принципі, з функцій. Ми плануємо надавати на безкоштовній основі приміщення для молодіжних громадських організацій, для студентських угрупувань, скажімо так, для того, щоб вони могли проводити свої заходи. Наприклад, якщо є молодіжна громадська організація, вона існує досить нетривалий час, не має свого офісу, їм потрібно провести якесь зібрання, якийсь захід, без проблем це все можна використовувати.
А не будуть зловживати молоді люди таким чудо-центром? І хостел там є.
Так, чи якщо... Так, які тоді заходи от щодо того, аби...
Так, і заходи можна проводити, і хостел є, є де залишитися.
Ну, ми поки що хостел не плануємо, це все ж таки в планах. От. Але я думаю, що якщо будуть зловживати, ну, в корисному напрямку, то з того нічого поганого не вийде, скажімо так.
От щодо співпраці, от обміну досвідом студентам з інших країн Європи, чи плануються взагалі візити студентів з інших країн саме до України, до Мукачева? І от в рамках, в яких форматах будуть проходити саме ці зустрічі? Взагалі, що ми можемо все ж таки звідти ще почерпнути, яку інформацію, можливо, що ми можемо дати їм? Ну, тобто в обидва боки.
Ну, насправді так, планується. Ми плануємо також і обмінну поїздку в Будапешт, в молодіжний центр, для того, щоб трошки подивитися, підчерпнути якісь ідеї, надихнутися, скажімо так, вже десь на протязі більш ніж 3 місяців їздимо по всій Україні, переймаємо найкращий досвід і молодіжних центрів, коворкінгів, антикафе, дивимося, як в них все влаштовано, для того, щоб найкращим чином імплементувати це в нас. А щодо обмінних поїздок, так, я думаю, що ми, ну, маємо починати все ж таки з нашої країни, обмінні поїздки між областями, між містами, ми вже потрошку це впроваджуємо. І ось також, користуючись нагодою, хотів би анонсувати молодіжний форум, котрий буде відбуватися в Мукачеві з 3 по 4 грудня. Також запрошуємо дуже багато учасників з усієї України, спікерів, котрі будуть обмінюватися досвідом, розказувати про свій шлях в громадській діяльності, ну і взагалі надихати нашу молодь. Значить, пройде він 3-4 грудня, як вже я казав. 3 грудня ми збираємося в драмтеатрі Мукачевському, так? І 4 грудня вже другий день попрацюємо в приміщенні міської ради вже в форматі, ну, більше як тренінгів, так?
Тобто про що будуть говорити саме ці спікери, яка буде тема і взагалі от в якому форматі вони будуть доносити? Чи це буде прямий спіч, чи це буде в рамках, от, може, таки, можливо, воркшопу чи щось такого?
Так, перший день ми плануємо в форматі прямого спічу. У нас буде включення заступника міністра молоді і спорту Олександра Яреми. Він трошки розкаже про позицію, напрямок діяльності міністерства, стратегію на наступний рік розвитку молодіжної середовища. Так? Також проговоримо взагалі, що таке молодіжна політика, що таке програма «Молодіжний працівник», досить активно зараз розвивається при підтримці управління, при підтримці молоді і спорту, при підтримці Інституту сім'ї та молоді. Розроблена така програма, вже імплементована, вже діє у нас, здається, третій рік, я також є учасником цієї програми, досить багато корисного дає молоді, взагалі розповідає, що таке молодь, що таке молодіжна політика, по яких напрямках працювати саме по європейській стратегії. Також поговоримо якраз про молодіжний центр, про успішні практики. От. І плануємо також ярмарок громадських організацій, для того, щоб вони представили свою діяльність, найкращі кейси вже успішно реалізовані. А вже в другий день ми вже пропрацюємо в форматі тренінгів. Ми поговоримо про командотворення, організацію роботу громадських організацій, про роботу зі ЗМІ, про публічні виступи, про проектний менеджмент, як правильно написати проект, як подати його, про фандрайзинг, як залучити ресурси для реалізації своїх проєктів. І от, ну, в принципі, в цьому напрямку будемо працювати.
А чому місцем локації обрали саме Мукачево?
Ну, крім того, що Денис з Мукачева. От чому саме Мукачево?
Ну, в принципі, в Ужгороді більш-менш щось відбувається, постійно якісь заходи проходять. Ми вирішили не відставати від вашого гарного міста і Трошки, ну, от обрали саме нашу локацію, саме наше місто, тим паче і щодо географічного розташування трошки зручніше діставатися з інших областей, все ж таки Мукачево.
А на вашу думку, така ідея приживеться в нашому регіоні? Не відносяться студенти так насторожено до цього?
Я думаю, що так, ну треба починати, треба це робити. От провели вчора, позавчора декілька зустрічей з молоддю міста, поговорили про взагалі роль молоді, впровадження молодіжної самополітики на місцевому рівні, взагалі про перспективи, про напрямки, що цікаво молоді. Є зацікавленість, є невеличка насторога, що ну, навіщо це нам взагалі потрібно.
Та ми і в кафе можемо зібратись,
Та, ми що
І так.
та ми он там і в друга на хаті можемо зібратися.
ми не знаємо. А мене от, Денис, цікаве таке питання. От зараз останнім часом у нас дуже багато є, як то кажуть, таких от self-made man ів. Чи буде торкатися тема взагалі молодіжного бізнесу, можливо, якихось стартапів і цікавих проєктів? Тому що досить багато є прикладів того, що от багато цікавих є ідей, а от втілити не вдається, тому що чи немає коштів, чи немає підтримки, чи немає достатніх знань до того, аби от якось просунути свою ідею до тих, хто може її спонсорувати.
Ну, насправді так. Ми бачимо, що, в принципі, ідеї є, дуже важко їх втілити в життя, реалізувати через те, що десь, ну, трохи не вистачає знань. Тому ми плануємо ще провести ряд тренінгів саме по проєктному менеджменту, для того, щоб розказати, як взагалі організувати ну, і свою справу, і реалізувати якусь ідею, будь то бізнес-направлення, будь то соціального направлення. В цьому напрямку також плануємо попрацювати, але це вже на наступний рік.
Тобто це вже ми забігаємо трошки наперед.
Так, це вже наперед.
А за які кошти буде підтримуватися життєдіяльність центру?
Ну, ми плануємо, вже є домовленість з деякими міжнародними донорами, в принципі, є і погодження з міською владою, є розуміння, що це необхідний центр, є підтримка на рівні міністерства. Ну і, в принципі, є у нас досить великий пул волонтерів, котрі готові там працювати, ну, і реалізовувати такі гарні, чудові ідеї.
Ех, куди ж ми без волонтерської діяльності?
Так, насправді дійсно досить часто ми говоримо про те, що волонтери – це той рушій, який допомагає останнім часом нам, я не знаю, практично у всьому. Як плануєте взагалі от протягом року проводити, можливо, не профорієнтаційні роботи, а взагалі інформаційну кампанію щодо того, от саме щодо молодіжного бізнес-центру і взагалі про молодіжний центр саме, ну, в рамках, можливо, Закарпатської області?
Ну, я думаю, що, ну, величезної такої інформаційної роботи не потрібно, ну, проводити, бо вже ця ідея, вона досить давно вітає в повітрі. Всі розуміють, що така площадка необхідна, що вона потрібна. Тому, ну, якщо людина вже перший раз про це почула, далі вже спрацьовує сарафанне радіо. От, і вже, знаєте, вже на вулиці люди підходять, там мало знайомі питають, ну що, коли вже відкриється?
Ну, от ми говорили про те, що різноманітні виставки, презентації книг. А чи планується от на базі саме цього центру проводити якісь арт-заходи, можливо, якісь концерти, виступи, ну, аби створити якусь, можливо, повноцінну арт-платформу у місті Мукачево?
Звісно. Звісно, ми володіємо певним певними технічними можливостями, певною звукопідсилювальною мультимедійною апаратурою для того, щоб вже, ну, наразі задовольнити такі потреби молоді, вже і проводили деякі концерти на відкритому повітрі. От, це така от платформа, котра буде існувати, от, постійно розвиватися. Але ще в літній період ми плануємо відкрити таку невеличку сцену під відкритим повітрям, де б кожен охочий міг провести якийсь свій захід, будь то якісь літературні вечори, концерти під відкритим небом, акустичні, кінопокази, котрі ми постійно організовуємо, так? І різноманітні заходи, тобто, щоб була така платформа, де можна було збиратися, обмінюватися думками, культурно відпочивати, ну і взагалі чудово проводити час без всяких згубних звичок.
Чим більше гостей до нас приходить в студію, і чим більше інформації я дізнаюся щодня, молодь, студентство, я гадаю, для вас вже зробили всі сприятливі умови для того, щоб ви тільки розвивалися творчо, духовно, фізично. Отож, я не знаю, як іще вам допомогти.
Ну, я тоді.
Я думаю, що нашу молодь Закарпаття так стимулюють з усіх сторін, створюють центри, різні цікаві конкурси.
Так, ну що ж вам зробити?
Все для вас, як то кажуть.
А як ти в загальному можеш сказати, от взагалі от студентство Закарпаття України, воно активне, чи все ж таки воно таке, як то кажуть, знаєш, їжачок, птиця така, вона трошки, поки не її не, як то кажуть, не не даш, воно не полетить.
Ну, насправді активна, поки що не всі вірять в свої цілі, але я думаю, що ми будемо в своїй роботі, в своїй діяльності взагалі керуватися тими принципами з молоддю, для молоді, силами молоді, тобто деякі речі ми можемо віддавати на реалізацію самій молоді, то я думаю, що в нас буде з'являтися все більше і більше гарних ініціатив, платформ, площадок і взагалі.
На такій позитивній ноті хотілося б і закінчити наш ранковий ефір.
Ну що ж, так. Я нагадую, що в студії програми «Ранок на Тисі» гостем був Денис Соболь, керівник громадської організації «Молодіжна ініціатива Закарпаття». І говорили ми про створення першого в Закарпатті молодіжного центру. І ми сподіваємося, що саме ось перший молодіжний центр в Закарпатті, він нам принесе багато цікавих, як я люблю сказати, івентів, багато цікавих заходів та відкриє багато талантів, перспектив і взагалі, багато того, що ми ще не знаємо. Нагадай, будь ласка, коли і де відбудеться ще раз саме форум, який буде відбуватися в Мукачеві.
Так, значить, ще раз хочу сказати про молодіжний форум, котрий відбудеться з 3 по 4 грудня. 3 грудня початок самих заходів на 12 годину в драмтеатрі в місті Мукачево. В другий день, 4 грудня, вже буде відбуватися сам захід в міській раді міста Мукачево, початок з 10 години ранку.
Ну що ж, шановні телеглядачі, завітайте всі, хто знаходиться в місті Мукачеві 3 та 4 грудня, або хто буде по справах, можливо, хтось спеціально відвідає саме цей захід. Ми вам рекомендуємо і сподіваємося, що так само на нього завітаємо та послухаємо, що ж цікавого там відбуватиметься, вже потім розкажемо про це вам в прямому ефірі. На цьому програма «Ранок на Тисі» завершується. Ми вам бажаємо гарного дня, приємно провести сьогодні робочий день.
Я не знаю, дати і взяти стільки тепла, якого і скільки ви лише можете взяти від своїх рідних. І тим не менше завжди залишатися в позитивному настрої. Зустрінемося з вами завтра.
До зустрічі!
Па-па.